Ганна Чубач. Веселі Хтосики. Хто де живе? Хом'ячок. Хом'ячок вусатий дуже любить спати, але зараз він у полі назбирав зерна доволі, навкруг себе хитро зиркнув і побіг до мами в нірку. Це нірка? Ні. Чи це нірка? Також ні. А може, це нірка? Знову ні. Ось це нірка. Хом'ячок живе у нірці. Хто де живе?